Сторінка сорок три. Третя подорож Синдбада. Арабська народна казка. Скорочено. З попередніх казок про Синдбада-мореплавця читач дізнається про те, що цей купець жив у Багдаді, і кораблі з його товарами плавали в усі кінці світу. Однак Синдбадові не давала спокій пристрасть до мандрівок. І хоча в кожній подорожі чоловік наражався на смертельну небезпеку, довго всидіти вдома він не міг. Отож, закупивши краму, Синдбад сів на корабель і деякий час мандрував у приємному товаристві купців. Та якось, коли пливли ми серед ревучих хвиль, капітан раптом наказав згорнути вітрила, кинути якір, а тоді почав рвати бороду, роздирати на собі одяг і голосно кричати. «О, капітане, що сталося?» – спитали ми його, і він відповів. «Знайте, о мирні мандрівники, що вітер нас подужав і зла доля прибила нас до острова гори, де живуть волохаті люди, подібні до мавп, і жоден з тих, хто приплив, назад не повернувся. Серце мені віщує, що всі ми загинемо». Не встиг ще капітан скінчити своєї мови, як ми побачили волохатих людей мавп. Їх було багато, мов сарани. Вони кинулися до корабля і видерлися на нього. Ми боялися, що вони розграбують наші товари і що, коли ми вб'ємо, вдаримо або проженемо хоча б одного з них, мавпи повбивають нас усіх. Бо дуже їх багато, адже кількісна перевага сильніша за хоробрість. Ці волохаті дуже гидкі на вигляд, вони вкриті волоссям, наче чорною повстю. У них жовті очі і чорні обличчя. На зріст вони куці, всього чотири долоні заввишки, і ніхто не розуміє їхньої мови і нічого про них не знає. Людей вони уникають. Волохаті мавпи почепилися на линви, почали гризти їх і геть усі обірвали. І корабель нахилився на один бік і пристав до гори. Линва – це канат. Мавпи вигнали всіх купців та мандрівників на берег, а самі забрали корабель з усіма товарами і попливли хто зна куди, а нас покинули на березі. Ми залишилися самі. Підживившись плодами, овочами, напившись води із джерела, ми почали роззиратися довкола і побачили вдалині високу будівлю. Ми рушили до неї. То був величезний палац з товстими колонами та міцними стінами. Брама із чорного дерева була відчинена. Ми війшли в неї і побачили просторе подвір'я, у яке виходило багато дверей. Посередині стояла велика лава. Біля неї висіли Над жаровнями рожна, тобто металевий прут, і всяке кухонне начиння, а на землі купами лежали кістки. Ми посідали на лаву і зморені поснули, і спали аж до заходу сонця. Прокинулись ми від того, що земля під нами задвихтіла, а навколо розлігся гуркіт. Розплющивши очі, ми побачили, що з палацу на подвір'я вийшов чорний велет, схожий на страховисько. Очі його були, як дві жарини, зуби, як кабанячі ікла, рот, як колодязь, губи, як у верблюда, нігті, як кігті в лева, а вуха звішувалися аж до плечей. Побачивши таке страховисько, ми попадали на землю, знетямлені з жаху. А чорний велет сів на лаву та за хвилину підвівся і підійшов до нас. Він схопив мене за руку, підняв із землі і заходився мацати і крутити на всі боки. Обмацавши мене, наче різник вівцю, і побачивши, що я худий та кощавий, велет випустив мене і схопив одного з моїх товаришів. Обмацавши його, теж випустив. Так він усіх нас обмацував і крутив, аж поки дійшов до капітана. Наш капітан був тілісний і дужий, при силі і при здоров'ї. Отож чорний велет схопив його, потім жбурнув на землю, поставив на нього ногу і зламав йому шию. А тоді розклав багаття, взяв рожен, настромив капітана на нього і повісив рожен над вогнем. Цей страховидний велет був людожером. Усі ми потерпли від страху, а людожер, повечерявши капітаном, кинув кістки безталанника на землю, упав на лавку і заснув. Він спав до ранку, а прокинувшись, пішов у свій палац, не глянувши в наш бік. О, краще б ми втопилися в морі, краще б з'їли нас волохаті мавпи, заридавши, вигукнули ми. А тепер куди дінешся? Людожер засмажить нас і з'їсть. Яка страшна смерть чигає на нас і немає порятунку. Потім ми вирішили все ж пошукати якоїсь схованки. Обійшли весь острів, але марно. Сховатися було ніде. Увечері ми повернулися до палацу. Через якийсь час земля задвихтіла і знову з'явився чорний велет. Підійшовши до нас, почав він нас крутити і обмацувати, аж поки вибрав одного. Він схопив бідолаху і зробив з ним те саме, що вчора з капітаном. А тоді заснув на лавці і хропів усю ніч. Коли настав день, людожер піднявся і пішов, А ми залишилися і знову стали тужити та побиватися. Краще вже кинутися у море і втопитися, ніж бути підсмаженим на рожні. Горе нам, горе! Нарешті хтось із нас мовив: треба вдатися до хитрощів і вбити це страховисько. Послухайте, обізвався я, якщо ми надумали його вбити, то треба спершу перенести на берег оці колоди та дрова і змайструвати корабель. Як уб'ємо людожера, сядемо на корабель і попливемо, куди нам треба. Врятуємось, то врятуємось, потонемо, то потонемо. Краще вже поринути на дно, ніж бути підсмаженим на вогнищі. Отака моя думка, о, друзі. Мудрі твої слова, сказали мої товариші. Домовившись про все, ми почали діяти.